Що я своє це завжди круто та з любов'ю. І саме сьогодні ми поговоримо із засновником крафтової виноробні «Галицькі пагорби». І ми з вами продовжуємо наші розіграші на ЗСУ. І цього тижня ми розіграємо пляшку смачного крафтового вина. Отже, умови нашого розіграшу – це задонатити від 100 гривень на карту. Ці гроші ми відправимо у благодійний фонд «Паляниця». І також написати нам, що ви взяли участь. І у п'ятницю очікувати результатів розіграшу. Доброго вечора. Розкажіть нам, будь ласка, трішки про себе.
Привіт. Я Сергій, мрійник. Люблю робити вино. Люблю працювати на землі, люблю працювати з лозою і мрію про власний виноградник.
Ми познайомилися з вами як із власником такої своєї міні-виноробні. Що вас підштовхнуло для створення цього, для створення вина?
Я завжди кажу, що генетика – то точна наука.
Угу.
Точна наука. І коли я можу знати, чим займався мій батько, чим займався мій дідусь, то я не можу знати, чим займався мій плюс два покоління дідусь або, може, бабця.
Угу.
І я до якогось моменту просто працював в медицині, просто віддавався своїй роботі, там трохи волонтерив по-різному. А тут так відбулося чик, і мені захотілося працювати на землі. І я кажу, що це точна наука, тому що не буває так, що просто так. Я просто, ну, якби, коли вже трошки став старший, я собі задав питання, про що ти мрієш? Я мрію про, ну, якби, працювати з власними руками, можливо, з іншими людьми, щось вирощувати, щось переробляти, тобто щось створювати. Створювати це, ну, би старався якісно.
А як виникла ідея дизайну і назви?
Якщо про спочатку назву, то є дуже цікавим. <clears throat> Взагалі ми територіально ми як Поділля відносимось, але географічно, верніше політично, ми завжди при різних питаннях десь років 300, може більше, звертались в Галицький суд міста Галича.
Угу.
Тобто, і таким чином ми все-таки були Галичиною по Збруч. І Галичина – це то, що є в серці. Я Слово Галичина або галицький менталітет, бачу це як Північна Італія. Це ті люди, які шанують сім'ю, які шанують родину, які люблять родину, люблять родинні зв'язки. Тобто це все я поєднюю з словом Галичина. Далі це максимально колоритна в плані етносу, в плані своєї культури, територіальна цілісність така, різноманіття таке, тому що тут кожен районний центр – це окрема історія. І це я все об'єдную розумово в себе в назву Галичина. Пагорби, зрозуміло, тому що я все-таки розумію, що виноград – це рослина, яка любить пагорби. Найбільш якісну сировину виноград можна виростити на пагорбах, зокрема от конкретно в нас, тому що на пагорбах бідна земля. Завжди, коли падає дощ, вода стікає, і в долини річок стікає гумус, верхній шар, родючий шар. І тому біля річки завжди буде родючіше, ніж на пагорбі. А на пагорбі завжди буде менш родючіше, це завжди буде бідна земля, а виноград він буде мучитись на бідній землі, і тим самим він буде давати тільки якість. А про етикетку теж цікава історія. Я трохи часу спілкувався з людьми, які вивчали це питання. Питання етикеток, я розумію, що це дуже важливо. Ну, якби етикетка на пляшці, етикетка на продукті. І спілкувався з людиною, яка розуміє, що таке орнамент, яка ну, як глибше на молекули розкладає всі такі елементи. І я побачив, що мене це цікавить, зокрема, і щоб це все об'єднати в одну історію, копнути в історію і об'єднати це все, ну, я вирішив все-таки, та як ми українці, галичани, це все відображати на рівні вишиванки, на рівні орнаменту, але от ми взяли старенький орнамент, кожна пляшка має старенький, старенький орнамент, ми її розібрали на молекули, ми її подали на, ну, якби візуально подали на етикетку, на фасадну сторону. Ну, картинка була красива, без будь-якої зайвої інформації, щоб це було два блоки. Один блок красивий, без зайвої інформації, інший блок вже інформативний. На інформативному блоці теж з неймінгом вирішили Ну, не бігти за світом зараз і там називати якісь круті, якісь світові назви, там щось чогось, а вирішили вдатися в такі типові діалектичні галицькі слова, які ну, зрозумілі тільки людям на цій місцевості, наприклад, лігумін, захцянка, там, коліжанка. І цим самим, тобто, ну, пляшка відтворює оцей етнос, цей колорит. І там слідуючі етикетки, вони будуть тільки звертатись до історії.
І частково ви трішки так зачепили наше наступне питання, які у вас мрії, наміри, плани щодо відродження оцього виноградного насліддя теплого Поділля?
Тепле Поділля. Так. <clears throat> Дуже цікаво за Тепле Поділля ви нагадали, бо це ціла така зараз після війни, дай Боже, буде туристична локація. Тепле Поділля – це початок, це район долини Дністра, Дністровський каньйон. Українці там десь 10 років тому проголосували за те, що це є, ну, саме краще українське диво, Дністровський каньйон. Там є на що дивитися, і там загалом тепліше значно. І колись за Речі Посполитої, потім за Австрійської імперії, австріяки руками українців створювали тераси на річках. Вони висаджували виноград і тим самим, ну, якби, робили кожен метр землі ефективніший в Україні. Відповідно, люди, українці, мали тут роботу, мали тут якби чим зайнятись. Вони вивчали цю справу і фактично австрійці вчили нас робити вино так, як роблять вони це там. І москалята, як завжди, це все знищили. І якщо би вони сюди не прийшли, тут би був точно винний регіон. Це би був такий зареєстрований апеласьйон, ну, на мові виноробів. Це є географічне, це є локація, і все вино, яке зробилось в цій локації, би мало право називатись там, наприклад, Дністровським апеласьйоном, можливо, там якимось іншим назвою.
А також ви в інстаграмі під одним з постів писали, що біля хорошого вина потрібно добре потанцювати, щось таке. То розкажіть нам, який танець ви здійснюєте над створенням доброго, хорошого вина?
Так, і танець я здійснюю.
Для того, щоб зробити добре вино, і це не було випадковістю, а це було закономірністю, потрібно ну, і спочатку зробити, потім якби розробити етикетку і багато інших речей, потрібно якби, дуже багато є важливих моментів. Дуже скрупульозна справа. І це є, люди повинні знати правду. І я транслюю правду. Тобто це є насправді важка праця. Це є праця людей цілий рік. Виноградар відпочиває тільки в січні. Виноградар відпочиває тільки в січні. Винороб не відпочиває взагалі. І загалом виноробство – це є справа трьох сфер. Три сфери. Виноградарство, як виростити, виноробство, як перетворити, і маркетинг, як продати. <clears throat> Я побачив, що мені подобаються всі три справи. Коли я побачив, скільки праці потрібно вкласти для того, щоб зробити сильне, потужне вино, не просто там, якби, те, що я кажу, випадковість, коли там прийшов, там якимось патиком щось там перемішав, там. А тут ні, так не буває. <clears throat> Контроль температури. Раз. Абсолютно ідеальна чистота. Тобто люба ємність після того, як ти зробив, переливка, доливка, недоливка, все в стерильній чистоті, в стерильній ємності. Потім під час, коли справа виноградарства відбувається, то під час цього там обмежене навантаження. Тобто одна лоза, один кущ повинен дати 3-4 кілограми. Максимально, напевно, 3 все-таки. Потрібно мати техніку, якою зробити, ємності з нержавійки, в яких зробити. Треба знати гігієну ємності, треба знати, чим помити, чим сполоснути. Це дуже такий трудомісткий процес. І, наприклад, я, як людина, яка, <clears throat> не маючи освіти, але мене це страшенно цікавило, то я 2 роки варився в інформації, і інформація про виноробство для мене була як повітря. Всі знають, що я нічого не робив, тільки читав статті, читав підручники, тобто вчився, максимально вчився.
Ви розповідаєте про те, що у вас немає освіти, але ви повністю там довгий час тривалий це все вивчали, але, як відомо, ви маєте медичну освіту. Чи допомагає вона вам? От, наприклад, ви розповідали, що там треба різні речовини, там <laughs> мікросхеми, не знаю.
Угу. Угу.
То чи допомагає вона вам в цьому?
Дуже допомагає, тому що виноград – це набір, це якісний і кількісний набір певних речовин. Щоб мати розуміння в цьому всьому, І загалом, коли я вирощую виноград, я розумію, що там є, ну, декілька показників, які вкрай важливі. Тобто, якби це все на лабораторному рівні. І для того, щоб зробити добре вино, я мушу визначити цукристість в шкалі Брікс, я мушу визначити густину, яка є, ну, для того, щоб мати розуміння і щоб в подальшому малювати картину. Я зараз розкажу. Я мушу визначити титровану кислотність як показник наявності співвідношення кислот до інших речовин, суміші кислот до інших речовин. І показник pH середовища. Співвідношення pH до титрованої кислотності і зрозуміти, в якому стані здоров'я в даний момент вино. Біля кожного виробництва, чи мінімального, чи максимального, якщо людина хоче говорити про якість, там має бути лабораторія.
Можна зрозуміти так, що вирощується виноград, далі лабораторія перевіряється, чи в нього є там правильна кислота, а якщо недобрий виноград, ну, ціла серія, наприклад, винограду, де щось не виявилось добре.
<clears throat> Якраз те, що я кажу, я освіти не маю, але я вчився в людей, які це роблять. Я попросився до одного винороба, до іншого, і вони погодились. Я вчився, зокрема, там, наприклад, виноградарству трошки в винороба, який, ну, популярний в Україні, він працює в Хмельницькій області.
Угу.
І в нього я багато раз, тобто я пам'ятаю його тип поведінки, він зараз успішно працює. І я пам'ятаю, як він, наприклад, називав виноград, з якого він би не хотів зробити вино.
Угу.
Він його назвав: я з цієї бузини робити вино не буду.
А,
Що він мав на увазі? Не по тих ознаках виноград, він його просто віддасть комусь, викине, ну він з нього не буде робити вино. І тут та сама справа. І я розумію, якщо це недозрівший червоний виноград, тоді я малюю картину розе.
угу.
Тобто я роблю з нього розе. Коли це перезрівший красиво фенольній зрілості, тоді я роблю потужне, класне, велике вино. От коли я танцював з бубном, про що ви мене запитували в попередньому питанні, коли я танцював бубен, це має бути потужне вино, яке має мати великий ресурс до витримки, тому що я розумію, що витримка протягом витримки забезпечує в вині такі показники: це кислотність, це потужність.
Танець, так. Угу.
І якраз всіма операціями, які я робив, я створював потужне вино, бо я розумів, що саме цим я буду. Я знаю, що це вино можна буде споживати класним, суперовим десь за 3-5 років. І хочу розказати про первинні, вторинні, третинні. Первинні смаки в вині отримуєш від винограду.
Це то, що отримав з поля. Тому кажуть, що вино створюється на полі. На полі.
Добре, є.
Важливо. Вторинні. Це ті смаки, які виробляють дріжджі протягом ферментації. Тобто це момент перетворення соку в вино. Дуже цікава показник, або якби, ну, це третинні смаки, це смаки, які вино отримує від зберігання. Переважно червоне вино стає кращим під час зберігання. Ну, якщо винороб, тобто та людина, яка малює цю картину, так, на початку, якщо винороб заклав цю потужність в вино.
Як багато часу потрібно вкласти ось у вашу роботу?
Угу.
Як балансувати сім'я, робота, тайм-менеджмент?
А все дуже просто. Береш сім'ю,
<laughs> Ага.
йдеш на роботу.
Йдеш на поле.
Йдеш на поле, реально. Дуже класно, один винороб розповідав, що виноробство – це така справа, де ти можеш залучити цілу сім'ю. Якщо людина любить спілкуватися, ставиш його менеджером по продажах.
Мгм.
Якщо він німий, садиш його на трактор. Якщо в нього руки класно працюють, дві правих руки, хай на виноробстві працює. Якщо там жінка багато говорить, там ще щось, хай продає вино, паралельно може чужий сир ще продати, ще ковбас, маркетингу нехай продає.
Маркетинг.
Тобто кожен член сім'ї може отримати роботу, і при тому вони всі будуть разом, і при тому сім'я буде вся разом, і саме головне, що людям нікуди не треба тікати з країни, бачити якусь перспективу десь, і вони просто тут на місці бачать своє щастя, всі разом працюють.
Мгм.
Чому ні?
Щиро дякуємо за таку теплу і гарну розмову, за цікаві факти.
Дякую вам.
<laughs> Я думаю, як мені, яка не була зацікавлена аж в виноробстві, виготовленні вина, то мені було дуже цікаво. Ви так захопливо розповідаєте, так втягуєте в це.
Так, користуючись нагодою, хочу, ну, якби, запросити глядача до себе на розмову, на таку півгодинну, годину мінімальну розмову про вино, на мінімальну дегустацію.
Угу.
Так? На мінімальну дегустацію і ну, розказати людям, розказати про технологію, про, наприклад, біле по білому, червоне по білому, тобто, ну, наскільки це красиво, наскільки це класно.
Угу. Угу.
І ну, якби сподівання, що наступне інтерв'ю буде на моєму винограднику.
Угу. Друзі, дякуємо вам за перегляди, вони є дуже цінними для нас. Не забувайте брати участь у розіграші і до нових інтерв'ю. Чоя! Юга!